Військові медики провели дві сучасні лапароскопічні операції пораненим українським захисникам. З ушкоджених нирок пацієнтів видалили металеві осколки. Завдяки малоінвазивній методиці ушкоджені органи вдалося зберегти. Про це повідомили у військово-медичному клінічному центрі Східного регіону. Оперативні втручання провели під керівництвом військового хірурга з Вінниці Костянтина Гуменюка. Післяопераційний період протікав гладко. Поранені наразі проходять реабілітацію. Після одужання вони повернуться у стрій і продовжать захищати Україну.
Вінниця співпрацюватиме з Вроцлавським індустріальним парком, одним із найбільших у Польщі. Нині там працюють понад 260 підприємств. Працевлаштовані 11 тисяч людей, діють три виші. Про нові можливості, які відкриваються для нашого міста, розповів міський голова Сергій Моргунов. Напередодні вінницька делегація відвідала Польщу, де підписала угоду з новими партнерами. Співпраця передбачає обмін досвідом у сфері підприємництва, інновацій та інвестицій, а також взаємними настановами у процесі створення, управління та розвитку індустріальних парків.
Не буде електрики і тепла, допоможуть електрогенератори. Ворог нещадно знищує об'єкти інфраструктури України, тож готуватись потрібно до найгірших сценаріїв. Резервні джерела живлення, які підтримують енергетичний фронт, продовжують надходити до Вінниці з-за кордону. Пережити найважчу в історії незалежності зиму допомагає посольство Німеччини в Україні.
Ми отримали третій транш гуманітарної допомоги, а саме 6 генераторів по 50 кВт і 2 генератора по 150 кВт. Це досить потужні генератори, які будуть слугувати для потреб нашої територіальної громади. Місто зверталося до багатьох країн, до багатьох міст інших країн і так далі. Відгукнулося німецьке посольство саме, і, звичайно, це було за сприяння міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова.
Обладнання передали для потреб трьох прозорих офісів, закладів освіти та медицини, а також підприємств житлово-комунального господарства Вінницької громади.
Дякуємо МЗС Німеччини та посольству за принципову підтримку. Маємо можливість підсилити антикризові заходи щодо енергозабезпечення. Коли інфраструктура країни продовжує потерпати від російських обстрілів, важливо бути готовими до різних сценаріїв. Наша команда заздалегідь сформувала запас міцності по генераторах. І важливо, що міжнародні партнери також допомагають нам гідно пройти зиму.
Тісна співпраця з-за кордону почалась з трагічного для Вінниці дня.
Історія почалась, на жаль, з трагічних подій з 14 липня 2022 року, коли сталася трагедія, ракетний удар на площі Перемоги. Здається, відразу на другий день у Вінницю приїхали представники практично всіх посольств і консульств країн ЄС, щоб відвідати місце трагедії, щоб висловити своє співчуття, виразити повагу і допомогу, і готовність допомогти.
Наразі тільки Міністерство закордонних справ Німеччини надало Вінниці більше 30 тонн допомоги, окрім генераторів.
В рамках саме співпраці з посольством Німеччини в Україні ця співпраця, комунікація триває півроку. Вона вилилася в перший транш, здається, в жовтні місяці 2022 року і в другий транш у грудні. В цих двох попередніх траншах нам саме найнеобхідніше спочатку було передано це палатки і різна кількість обладнання до цих палаток.
Теплові пушки, освітлення, підлога до наметів, обігрівачі, модульні кухні в пункти незламності продовжують допомагати українцям і надалі.
За хабар затримали посадовця з бару. За 35 тисяч гривень він обіцяв мешканцю Жмеринського району посприяти у скасуванні тимчасових обмежень, які на нього були накладені. Зокрема, поновити право виїзду за межі України та керувати транспортними засобами. Затримали 30-річного держслужбовця одразу після передачі мічених грошей. Нині він перебуває у ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна та забороною займати певні посади.
Рясні снігопади у Вінниці протримаються ще недовго, а ось морози затримуються ще на кілька найближчих днів. Про це повідомляють в обласному центрі з гідрометеорології.
Десь з 8 по 10 лютого доволі прохолодна погода, я б навіть сказав морозна, без опадів. На 8 число. Температура вночі буде 8-10 градусів морозу, вдень 1-3 градуса мороза. 9-10 теж без опадів. Саме холодна ніч буде 10-15 градусів мороза, але вдень тільки 0,5 мороза. І 10-го 7-12 градусів мороза, вдень вже потеплішає і буде десь біля нуля.
У гідрометцентрі кажуть, мокрий сніг ще варто очікувати 11 лютого. А вже з наступного тижня морози спадуть. Температура повітря коливатиметься від 0 до 4 градусів із позначкою плюс. Однак скільки протримається таке потепління, синоптики кажуть, говорити зарано.
Вінницю засніжило. З третьої ранку місто опинилося у сніговій пастці. А вже о четвертій комунальники стали до очищення вулиць. Для того, щоб транспорт та громадяни без проблем могли пересуватися містом, до роботи залучили 31 спецавто. Протягом дня комунальники розчищали та обробляли протиожеледними засобами зупинки громадського транспорту, шляхи, тротуари та велодоріжки. Традиційно розчищати почали ті зони міста, де найчастіше пересуваються люди і транспорт, розповіли у департаменті комунального господарства та благоустрою міськради.
В першу чергу у нас розчищаються вулиці, ці спуски, підйоми, які у нас в місті, щоб міг вийти міський транспорт. І також основні вулиці, де спочатку йде міський транспорт, а потім вже другорядні вулиці.
Прибудинкові території теж в пріоритеті. Прибирати житлові квартали від снігу вийшло близько 300 двірників. Вони розчистили тротуари, доріжки для пішоходів, виходи з під'їздів. Аби не було слизько, посипали територію піско-соляною сумішшю. До роботи залучили і малогабаритну техніку. Утім, в деяких випадках самі ж містяни ускладнювали роботу комунальників. Тому у міськраді вінничан вкотре закликають не створювати під час снігопадів затори і подбати про паркування, аби снігоприбиральна техніка могла проїхати без проблем.
Ну, у нас труднощі, це як завжди, у нас йде, коли йдуть машини, чи очищають сніг, чи посипають прожидательними матеріалами, у нас і недобросовісні мешканці, водії, вірніше, паркують машини вдоль бордюр, або також ставлять ще свої машини на тротуарах.
Лідери в Україні – це про вчителів Вінниччини, які цьогоріч успішно пройшли сертифікацію. Частина педагогів відчули себе учнями, які складають ЗНО, та підтвердили свій професіоналізм на всеукраїнському рівні.
82 педагога пройшли сертифікацію, з них 7 отримали найвищі бали із можливих, із 160 160 набрали. Це абсолютно важлива річ для освітян, тому що це є можливість самовдосконалення, це є можливість творче, креативно рухатися вперед.
Проходить сертифікація в декілька етапів.
Перший етап – це незалежне тестування, те саме, що проходять учні під час незалежного оцінювання. І другий етап – це етап самооцінювання.
А на третьому досвід вчителів на практиці перевіряють експерти з інших регіонів.
Сертифікацію можуть проходити абсолютно всі вчителі, які бажають, з певними умовами, маючи досвід роботи, певні категорії які присвоєні вчителям.
Серед тих, хто вирішив перевірити свої сили, а головне, не пожалкував про це, Анна Ткачук. Вже більше 10 років жінка навчає діток в Якушинецькій громаді. Кожен свій урок намагається зробити цікавим та пізнавальним. Та попри досвід, каже, хвилювання не відпускало на жодному з етапів.
Найкрінжовіший етап – це, звісно, практика. Адже робота з дітьми, вона непередбачувана. Це те, до чого ти не готуєшся за тиждень, це те, до чого ти готуєшся за всю свою педагогічну працю і використовуєш весь свій досвід минулого.
Через війну третій етап, а саме відкритий урок, перед експертами проводили онлайн. Анна каже, це також додало занепокоєння.
Я дуже переживала перед уроками, а коли побачила діток, вони почали приєднуватись на урок, переживання одразу зникло, і дуже класно було, як після уроків вони такі, коли вже експерти від'єдналися, вони такі: ну як, ну як, як ви, як ми, все класно, все чудово, да, ура! А що вам сказали? А ви нам розкажете, що вас питали?
Тих, хто успішно пройшов усі етапи або ж став експертом та оцінював колег з інших регіонів, відзначили у Вінниці. Під час круглого столу «Сертифікація. Досвід, що працює» їх нагородили грамотами обласної ради та військової адміністрації.
Це така рушійна сила, яка спрямовує до самовдосконалення, до саморозвитку самого учителя. Окрім того, що вчитель проходить успішно оцінювання своєї фахової майстерності, ще кожен педагог може визначити свій рівень знань і зрозуміти свої слабкі сторони і знати, над чим потрібно працювати.
Зазначимо, вчителі, які успішно пройшли сертифікацію, мають і приємний бонус.
Результатом сертифікації є не тільки якби моральне задоволення вчителя від того, що він пройшов і на належному рівні показав свій досвід, а і плюс 20% доплати до заробітної плати.
Сьогодні сертифікація в Україні добровільна, та незабаром це зміниться.
Це буде норма для всіх педагогів. І це абсолютно правильно, тому що підтвердження кваліфікації того чи іншого працівника повинно відбуватися незалежною експертизою, а сертифікація якраз і виконує функцію цієї незалежної експертизи.
Додамо, що річно близько 70% вчителів з Вінниччини проходять сертифікацію успішно, а це є одним з кращих результатів по Україні.
У 30 медичних закладах Вінниччини працюють паліативні мобільні бригади. Лікарі та медсестри пройшли курси, мають відповідні сертифікати та надають допомогу пацієнтам, які живуть із важкими та невиліковними хворобами. Про це повідомляє Департамент охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації. Другий рік поспіль працюють мобільні паліативні бригади і в обласному клінічному медичному реабілітаційному центрі ветеранів війни та радіаційного захисту населення.
Чотири лікарі та стільки ж медсестер щоденно виїздять до пацієнтів. Найчастіше паліативні хворі потребують ефективного знеболення. Також пацієнтам, яким потрібне спеціальне медичне лікування, надають його безкоштовно. А ще медпрацівники навчають рідних, як доглядати за паліативними пацієнтами.
Півтисячі свічок для захисників. У будинку підтриманого проживання для осіб з інвалідністю кипить робота. Молодь, яка там мешкає, допомагає своїм боронителям на своєму фронті заради перемоги. Молоді люди щодня виготовляють окопні свічки. Наразі мають 500 світильників ручної роботи, частина з яких вже доставлена на передову.
У Вінницькому художньому професійному училищі номер 5 опановують мистецтво кераміки. Ярослав Шахрай зосереджено ліпить з глини глечик. Каже, процес нескладний і захопливий.
Після війни, я думаю, далі рухатись в цьому напряму. Так як мені це зараз подобається дуже.
Те, що глина жива, в цьому переконалась учениця закладу Ліна Маренко. Каже, процес просто вражає.
Це взагалі дуже такий цікавий матеріал. Я дуже рада, що є такий заклад, як наше училище, в якому є така майстерня, яка є єдиною, як мінімум, в Вінницькій області, от, де можна прийти і навчитись. І є майстер, в якого є досвід роботи. І він завжди підкаже, завжди покаже суть роботи.
А далі Ліна демонструє нам свою роботу. Це відомий мем «Швайно Карась». Вона старанно його розмальовує.
Росіяни хотіли якось образити українців цим, а українці взяли і якби собі на пользу <laughs> взяли. І це якось, коли Лариса Григорівна спитала, хто що хоче робити, я так, перша моя думка, я зліплю швайно карася.
Дівчина певна, це хороший старт для молодих митців.
Тут є справді рівень і живопису, і якогось академізму, і разом з цим більш авторських технік. Якби училище сприяє тому, щоб учні втілювали в життя свої якісь мистецькі задуми.
Заступник директора з навчально-методичної роботи Марина Пилявець розповідає, у закладі навчають 5 професіям.
Ми сподіваємося, що війна закінчиться досить швидко. Ми віримо в переможний мир, який наступить завдяки нашим Збройним силам України. І обов'язково будуть затребуваними найбільше на ринку праці це професії будівельного напряму. А будь-яке будівництво без художнього оформлення, без опоряджувальних робіт, ну, на сьогоднішній день не є таким гарним і результативним.
Випускники училища успішно реалізуються у різних сферах, як то дизайн інтер'єрів, втілення їх у життя та відкриття власної справи.